Може, кому до серця припаде цей хлопець, то я можу вам сказати, що він продається. Ви тільки гляньте, який красавчик. М? Ну, не знаю, як в кого, а ви знаєте, що в качок там іде сто відсотків оплід. У мене, м- вважаючи те, що в мене взагалі досвіду не було, качки, мабуть, єдина птиця, з якою я взагалі не мала ніяких проблем. Ну, чоловік пішов служити, і я лишилася сама. У нас була дуже гарна... Боже, яка ти грязна! Де ти так вивалилася? Фу, мені соромно тебе показувати. У нас була така цікава історія. Ми повезли гусей одному панові і стояли на подвір'ї, і був відкритий багажник. Ми це, вивантажили гусей і стояли, говорили. І качка <laughs> перелетіла через забор і прямо нам в багажник. І це, ми тільки стали, роти повідкривали. А цей чоловік каже коханому, це хай буде вашій дружині як комплімент від мене. І так в нас качка та лишилася, я її привезли ми її додому, і чоловік поїхав на схід. Він тоді під Вугледаром був. І вона мені знесла під вуликами п'ятнадцять яєць. У мене такий шок був, що качура немає, а вона яйця знесла. Ну вона відразу, десь таку ми її привезли, і вона е, буквально відразу, десь там за тиждень часу нанесла ці яйця. І що саме цікаве, вони були запліднені. І вона, я чоловіку телефоную, вся така в істериці, кажу, Боже, що мені робити? Нанесла яйця, я не знаю, по типу, я ж нічого не розумію, бо це був перший рік війни, двадцять другий рік. Я тут так осталась в селі, я взагалі була в шоці, чесно вам скажу. От. А він каже, не чіпай, вона все зробить сама. І так і було. Я не чіпала, вона їх висиділа, сама водила на річку, з річки, вони всі виросли. О, то хто хоче почати, е, ну, дуже багато мені людей пишуть, які зі Сходу вимушені були, мені дуже шкода вас, чесно. Я собі не уявляю, як це лишитися без будинку, без того життя, в яким ти жив, це просто. Якщо хтось хоче почати своє господарство і е, нічого не розуміється, я вам кажу, беріть у мене качки. Це вам тако, заведете, ну це будуть ваші друзі, будуть бігати за вами кругом.
Дивіться, біленьких продаємо на селекцію, молодих, і є трохи з материнського стада. Чому продаємо з материнського стада? Мені дуже подобається, але коханого нерви просто на пределі. Він переживає, нервується і по типу він каже, що він дуже втомлюється. Поки він зараз тут має можливість час від часу приїжджати, о, то він мені каже, що давай ну ти трохи скороти хоча б кого-небудь. Бо я би, вам кажу, я би тисячі заводила би. Мені подобається, але на що я там нічого не, не розумію так. От. Тому ми продаємо е, молодь і продаємо частину материнського стада. Материнське стадо у нас білі качки, е, качура два є, і там качечки є. І є в нас шоколадних, пара шоколадних на продаж. Так що, хочете, а хто хоче попробувати займатися качками, ось, можете ці взяти. Щось не сподобається, собі на м'яско лишите. Я в минулому році, тато мені зарубав, я запекла. О Боже, це така була скоринка, це таке було, це таке було смачне. М-м, кісточки тільки обгризувала. І мій коханий каже, не гризи та кісточки, оставшись собаками, я таке люблю. Дивіться, яке гарненьке. Оце добре взяти собі, потім розводити, будуть гарненькі каченятка.